двадцять дев'яте жовтня. І я вам хочу показати, подивіться, як ще на цей момент квітне ампельна петунія. Так, вже, звичайно, не фонтан, не то, що було влітку, але все ж таки, і це вже при тому, що були трошки і приморозки. І вона жива і квітне. Зараз вже буду а, це все діло прибирати, бо йдуть великі дебелі заморозки, вже їй буде хана. І, в принципі, вже трошки навести лад у клумбі, а, і почеренкувати ж поставити обов'язково, щоб її розмножити і зберегти на наступний рік. І зараз хочу разом з вами убирати і показати, які кущі нарощує ампельна петунія всього лише за один сезон у відкритому ґрунті. Відрізаю. Тут вже такий корінь, що мама мія. Ух, я її навіть... Ой, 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 витягую, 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 витягую. А? Ну як вам? Подивіться, яка моща. Оце все, оце один кущик. І це один кущик. І вся ця краса виростає при мінімальному догляді на дуже гарно відкритому сонячному місці. Гарний полив, відкритий ґрунт і вуаля! Ну і тепер, звичайно, як це все діло зберегти на наступний сезон. Я це діло черенкую. І зараз вам трошечки покажу, як я це роблю, і трошки вас навчу. Шукаємо череночки. Дивіться, ось цю я беру. І оце діло обрізаю. І отакий беру черенок. Назбирала купу черенків. Пішли черенкувати. Ну і з чого починаємо? Як завжди, і завжди я кажу, запорукою нашого гарного результату це обов'язково гарний ґрунт. Я використовую професійний універсальний субстрат, P H у нього п'ять і п'ять, шість. Він дуже гарно підходить для і черенкування, і для посіву, і для висадки рослинок. Він такий пухкенький і дуже гарно себе показує у взаємодії з рослинами. Гарненько набиваю касетку. Отак це все діло примну, щоб все було ок. Далі що? Гарненько змочуємо. Охрана прийшла, як завжди, без нього нікуди. І гарненько змочуємо. Не прям, щоб текла ріка, а змочили. Так, трошечки ґрунт ввібрав у себе водичку і починаємо. Беремо череночки в земельку і гарно треба придавити, щоб повітря не було біля коріння. Допомагаю собі паличкою. Це паличка від суші, звичайно, дуже вона мені зручна. Так, якщо у нас череночок такий попадається з квіточкою, квіточку ми обов'язково убираємо. І продовжуємо в тому ж дусі.
Ну і готова. В теплиці мені вже прижарило, сонечко вийшло, все, зразу ж спека. Так, готово. Все зробили. Що робимо далі? Обов'язково, обов'язково я накриваю плівочкою, плівочкою. Ні, почекайте, треба ще ж пшикнуть, пшикнуть. Де моя пшикалка? Зараз шукаю пшикалку. Пшикалку знайшла. І трошечки змочуємо. Знову ж таки, не сильно, не треба, щоб з нього текло. Все готово. І обов'язково ж накриваю плівочкою, щоб, щоб там була сто відсотків вологість. Далі. Ну тут, звичайно, <laughs> головне, що в мене є теплиця. Тому я це залишаю в теплиці. Якщо в теплиці, обов'язково це повинна бути тінь. Ніяке сонце не повинно на, на це все діло попадати. А, вже низькі температури. А, в теплиці теж вночі дуже холодно, ми ще її не топимо. Тому тут низькі температури, але воно і так вкорінюється. Да, це буде довше. Я, в принципі, нікуди не поспішаю, тому у мене в теплиці воно вкорінюється довше. Е, і покажу вам, у вересні, десь всередині вересня я ставила на укорінення теж вже один сорт петунії. Дивіться, яка краса, покажу навіть зараз коріння вам. Вже її треба і пересаджувати, але поки, поки, як завжди, нічого не встигаєш, коріння вже огонь. І вже треба пересаджувати. Ну, ще вона постоє у касетці. Так що, дівчата, вчимося, і все у нас вийде. Можна це все діло занести додому. Обов'язково потрібні лампи, у кого є стелажі, у кого немає, але під лампами, якщо температура десь двадцять, воно буде скоріше укорінюватися і буде все добре. Якщо температура трохи більше, воно теж буде гарно вкорінюватися, але при великих температурах, що я е, замітила, більше буде гнить. Тому мені при більш прохолодних температурах більше подобається, да, довше. І взагалі восени, восени, в принципі, все укорінюється набагато довше. Якщо навесні е, така касетка може і через тиждень вже дати гарне коріння, то восени це буде тижні три, а то й чотири. А може навіть, якщо холодно, то і більше.